Ну, студія і слава Україні. Студія, значить, де обговорення про російську армію, як вони починали цю кампанію військову проти України і як вони зараз воюють. І, в принципі, ви знаєте, є правда. Є у них, ну, нема я не можу нічим апелювати, тому що дійсно російська армія розвивається в плані дронів. Якщо у нас був, можливо, якийсь паритет раніше, то зараз вони нас переважають в цьому питанні. Бо у них більше можливостей, більше ресурсів, більше грошей, і вони іменно націлені на нас вбити. Якщо наша країна і наш народ не зовсім ще осознав це і не повністю допомагають армії, так, то люди, які просто хочуть нас вбити, повірте, у них там така консолідація суспільства, щоб нас вбити, вони допомагають усім, грошима там збирають то все, у них є теж волонтери, вони все це крутять, придумують, як покращити це все. А у нас народ такий, та типа, ну, тобто, дивіться.
Что он сказал несколько месяцев назад? А мы еще не начали воевать. Вот теперь российская армия начинает воевать. И это уже совершенно другая война, это уже совершенно другая армия. И результаты будут другие.
Тому, друзі, хочу бути трошки вашим мотиватором. Треба щось робити. Ну, інакше ми не вивеземо. Треба газувати, боротись. Світ прямує до Третьої світової, і ніхто так просто не пропетляє, як зараз молодь любить таке слово. Всі щось будемо воювати. Потроху, помалу. І це все не зупиниться отак от по щелчку пальця. Або нас знищать, або ми якось зможемо вижити і якось на вигідних умовах трошки рашку десь там тримати на дистанції, розвивати це все. І нам навіть після перемоги, або навіть після закінчення війни нам треба далі розвивати свою армію, і це якось контролювати свою владу, щоб вони не розслабляли булки в цьому питанні. Бо інакше війна вернеться через рік, через два, і ми будемо не готові, і ми будемо відсталі, ніж рашка, і тоді нам геть зовсім труба тоді буде. І всі в Європу не втечуть, так що не думайте про це. Думайте про те, як захистити себе, свою країну і своїх дітей. Слава Україні!